Вітаю! Українські дрони атакували чергову нафтобазу в Р Ф, а також повідомлялося про вибухи в Бєлгороді. На жаль, ворог прорвався в Красногорівку. Ну а в Чехії повідомили про причини затримки артилерійських снарядів для Збройних сил. І найцікавіше, українські системи масово використовуються нашим ворогом на фронті. Про що йде мова, давайте далі докладно про це все поговоримо. І це просто неприпустимо. Українські системи зв'язку відправляються прямо до Росії, де їх можна використовувати на війні проти нашої держави. І як так можна? Це не просто продаж технологій, це пряме посилення потенціалу нашого ворога. Ці системи можна використовувати для спостереження, для зв'язку між військовими, для координації військових операцій. І все це робиться із знанням, що ці технології можуть використовуватися проти України. Мова йде про системи супутникового зв'язку під назвою Gillette, які виробляються в українському городі місті Ужгород і масово імпортуються в Росію, де їх можуть використовувати на війні проти України. Компанія Gillette Satellite Network ще з початку двохтисячних років допомагала росіянам розбудовувати мережу супутникового зв'язку як для приватного, так і для державних секторів, повідомляють ЗМІ. Зазначається, що компанія є партнером найбільших російських операторів супутникового зв'язку і дочірньою компанією Ростелекома. Одним із напрямків діяльності компанії є розвиток технологій саме військового зв'язку. Також системи постачають до структур Ем Ве Ес Росії. Після початку повномасштабної війни Росії проти України ця компанія Gillette не закрила свій російський бізнес і продовжує досі постачати продукцію через дочірню компанію. При цьому обсяги постачань під час війни вони не лише впали, а навпаки збільшились в разів. До прикладу, в двадцять першому році таких систем закупили на дев'ятсот вісімдесят дві тисячі доларів, в двадцять другому році їх закупили на вісімсот сорок тисяч доларів, а в двадцять третьому році, слухайте уважно, обсяг таких закупівель таких систем склало понад п'ять мільйонів доларів. За даними митних декларацій, на які посилаються журналісти, системи відправлялися із Ізраїля і Туреччини, але країною походження товару вказано Україна. Але росіянам і це не допомагає. дев'ятого травня нафтобаза, яка розташована в селі Юровка, що знаходиться при, ну, поблизу міста Анапи в Краснодарському краї Росії, була атакована українськими безпілотниками. За повідомленням російських ЗМІ, в результаті цієї атаки спалахнула пожежа.
В додаток до цього в російському місті Бєлгород пролунали вибухи, за якими настали пожежі. Місцеві стверджують, що це наслідок обстрілу з боку України. Протягом ночі в регіоні декілька разів оголошувалася повітряна тривога через ракетну загрозу. Про це повідомив губернатор Білгородської області. У соцмережах повідомляється про знищення автомобілів через вогонь, який стався після вибухів. І це ще не все. Через атаку дронів по нафтобазі в окупованому Луганську є дефіцит пального, так повідомив очільник Луганської О В А. Наразі на заправках ситуація критична. Окупанти не знають, як розв'язати логістичну задачу із доставкою пального. Усі запаси, які наразі там є, віддають військовим. Але, на жаль, є і невтішні новини. Ворогу вдалося прорватися в місто Красногорівка Донецької області малими штурмовими групами та закріпитись на території вогнетривкового заводу, так повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця підполковник Назар Волошин. Але зусиллями підрозділів, зокрема п'ятдесят дев'ятої бригади, ворога вдалося заблокувати, і він зараз знаходиться у кільці українських захисників. Повідомляється, що українським військовим вдалося відрізати ворожі групи від постачання боєкомплектів. Захисники тримають під вогневим контролем не лише Красногорівку, а й її околиці. За останню добу найгарячішим напрямком залишається Авдіївський. Повідомляється, що на Авдіївському напрямку українські війська відбили сорок п'ять ворожих атак, а на Бахмутському, до прикладу, двадцять шість. Взагалі, за минулу добу на фронті сталося сто сорок шість бойових зіткнень, так інформує Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні на дев'яте травня. Окрім того, місто Часів Яр практично зруйноване ворогом. Наразі там залишається всього шістсот сімдесят дев'ять осіб, які відмовляються від евакуації, так повідомив очільник Донецької обласної військової цивільної адміністрації. Ну і наостанок. У Чехії пояснили причину затримки снарядів для Збройних сил. Я вам нагадаю, що до ініціативи Чехії щодо закупівлі снарядів для, для України приєдналося вже близько двадцяти країн і зібрано кошти на близько п'ятсот тисяч артилерійських снарядів, але чомусь їх досі немає на фронті. Петер Павел, президент Чехії, розкрив причину затримки поставки снарядів для Збройних сил України. За його словами, однією з причин затримки стала конкуренція, яка виникла через те, що багато сторін знали про зусилля Чехії з термінового пошуку снарядів. Партнерам України довелося відкрито говорити про цю ініціативу, аби залучити до цих зусиль якомога більше країн, пояснює Павел. І таким чином Вони теж розкрили свої карти. Ну і цим нібито скористалася Росія. Першу партію боєприпасів майже в сто вісімдесят тисяч одиниць Україна отримає в червні, а подальші контракти будуть укладені на більш, на більшу кількість снарядів, повідомляє президент Чехії. А також він визнав, що Росія набагато сильніша за Україну і що момент наближається, коли людські ресурси та підтримка серед українського населення обмежать зусилля України. Тому дуже важливо підтримувати Україну, щоб Росія зрозуміла, що подальша війна не має сенсу і не принесе їй військових успіхів. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся, щоб не пропускати наступні випуски новин.